Люба тримала в руках документи і не вірила своїм очам. Батько, якого вона практично вигнала з дому, все своє майно залишив їй. Каяття жінки було запізнілим, адже вже півроку, як батька не стало. Коли Любі було 10 років, батько їх кинув і пішов жити до іншої жінки. Люба тоді була ще надто маленькою, щоб зрозуміти, що відбувається між її батьками. По-дитячому було боляче, адже батько, якого вона так любила, поїхав від них назавжди. Іван був господарем на все село, мав золоті руки, сам збудував будинок. Тепер на подвір'ї у тещі замість старої напіврозваленої хати красувався величезний двоповерховий будинок. Такого в їхньому селі ще не було ні в кого. А коли стало не вистачати грошей, Іван поїхав на заробітки. Всі гроші чемно привозив додому, все заради донечки і дружини. А одного разу батько приїхав, зібрав валізи і поїхав назавжди. Мама тоді сказала Любі: «Нічого, донечко, проживемо і без нього». Офіційною версією було те, що у Івана з'явилася інша жінка, заради якої він кинув сім'ю. Батько більше жодного разу в село так і не приїхав. Люба тим часом виросла, а Ірина, мама Люби, поїхала в Італію на заробітки. Коли на подвір'ї почав хазяйнувати зять. Батька вдома не було 20 років. Люба поралася по господарству, як хвіртка відчинилася і на подвір'я зайшов старий немічний чоловік, в якому вона відразу впізнала свого тата. Не встиг Іван і слова сказати, як донька веліла збиратися йому туди, звідки прийшов. Мовляв, 20 років працював на іншу родину, а зараз з'явився. Коли Люба голосила на подвір'ї, всі сусіди збіглися подивитися, що ж у них там трапилося. Іван мовчки повернувся і пішов в невідомому напрямку. Сусіди картали Любу, що негоже так з рідним батьком, навіть води йому з дороги не запропонувала. Та й одразу було видно по ньому, що нездоровий він якийсь. Не розтануло серце Люби і тоді, коли тітка, рідна батькова сестра, зателефонувала і повідомила, що тато в лікарні, і ситуація дуже складна. В лікарню до тата Люба не поїхала, як і не поїхала провести його в останню путь, хоч тітка повідомила і про це, що батька не стало. А через кілька місяців до Люби лист прийшов, в якому повідомлялося, що вона стала єдиною спадкоємицею усього, що було у батька. А було немало. Великий будинок, автомобіль, трикімнатна квартира. Виявляється, що всі ці 20 років батько жив і працював за кордоном, додому приїжджав рідко, купив і квартиру, і машину, потім будинок збудував. Все мріяв, як до нього приїдуть внуки, діти Люби, бо ні іншої сім'ї, ні інших дітей у нього так і не було. Але не встиг туди привезти внуків, бо захворів. Все записав єдиній доньці, Любі.
Знаєш, а тато тоді попрощатися з тобою приїхав, Любочко. Шкода, що ти цього не зрозуміла, написала тітка в повідомленні. А ще, Любочко, ти маєш знати, що тоді не батько вас кинув, а мама його вигнала, бо ревнувала і звинувачувала в зрадах, яких ніколи не було.